реабілітація проходить дуже добре. Я завершив курс відновлення для ноги. Останній місяць я провів у сполученому королівстві, Іспанії та у Варшаві. Це було чудово. Було дуже приємно знову почати ходити, застосовувати всі навички та тренування, які я отримав у Superhumans, у реальному житті і випробувати себе. Це було фантастично і дуже успішно. Перший протез я отримав наприкінці квітня. А це мій другий. Він трохи кращий і сучасніший за перший. і я дуже ним задоволений. Це дуже складно навчитись ходити знову. Найважче, що я коли-небудь робив. Але водночас покращення відчувається дуже швидко. Зрештою, у мене немає вибору. Якщо я не навчусь ходити, я втрачу мобільність. Я ходжу всюди. Був на пляжі в Англії. В Іспанію ходив у гори. Це було справжнє випробування, але успішне. Я не впав і це мене тішить. Найважчі найважче і найнебезпечніше для мене це сходи. ще одна складність. Це міста з великою кількістю людей. люди не помічають тебе, не поступаються дорогою, а мені складно швидко маневрувати. Тож я ще вчусь, як сказати людям, щоб вони посунулися. Загалом, усе виклик, але я їх долаю.